Миле дно бікіні ботом у глибинах океану.
Стоп! Пригальмуйте, вугра! Це початок мого мультику! У дитинстві я мав світлу мрію. Мрію захопити увесь світ. Регочіть скільки завгодно. Ми винищимо вас усіх!
Якось жорстко.
Ну так, але ж це й весело.
Тобі вже двадцять п'ять років нічого не вдається. І я вважала, що ми з тобою партнери.
М-м-м.
Ти взагалі мене слухаєш?
Звісно, я тебе слухаю. А ще б я кавки сьорбнув.
Яке ж ти чмо!
Незабаром по тому.
Планктоне! Я зроблю те, чого ти не зміг! Захоплю світ!
Яке ще захоплення світу? Це моя фішка! Ходу!
Яку півкулю захопимо першою, дівчатка?
Планктоне? Це через тебе Карен перетворилась на монстриню!
Зможемо знову вас об'єднати
І захопити увесь... Тобто, зрозуміти Карен і відновити стосунки.
і врятувати Бікіні Ботом!
Сьогодні я вже зазирав в очі смерті. Рушаймо! Уперед! Удачі, зелений мармеладику! Карен, я тебе кохаю!
Знищити їх усіх!
О, ти не забула моє фірмове гасло. Ні до чого не торкайся без мого дозволу, ясно?
Дуже ясно! А можна до цього доторкнутись?
А?
Е, вибач, і до цього теж маю. Вау! А до цього можна, якщо мізинчиком.
А? Ні, це вуглекислий. А! А вродливчий газ.